Укладених договорів з Національною службою України за двадцять другий — двадцять третій роки склала шістнадцять пакетів. За двадцять четвертий рік станом на сьогодні дев'ятнадцять пакетів. Очікуємо підписання на ще один пакет «Мамографія». Та в подальшому плануємо після встановлення ангіографічного обладнання подавати на пакет лікування інфарктів міокарду. Сума по укладеним договорам склала в двадцять другому році сто п'ятдесят дев'ять мільйонів, в двадцять третьому сто двадцять три мільйони, в двадцять четвертому році двісті одинадцять мільйонів. Це збільшено за попередній рік на вісімдесят вісім мільйонів. За рахунок співпраці з грантовими проєктами та благодійної допомоги наш заклад отримав у двадцять другому році три з половиною мільйони. В двадцять третьому році допомога склала в сумі на два мільйони вісімсот п'ятдесят сім тисяч. В двадцять четвертому році за шість місяців така допомога вже склала дванадцять мільйонів двадцять три тисячі. За рахунок централізованого постачання наш заклад отримав у двадцять другому році медичного обладнання на суму близько чотирьох мільйонів, в двадцять третьому році мільйон вісімсот. В двадцять четвертому році наш заклад отримав обладнання на суму тридцять мільйонів. За рахунок фінансування з місцевого бюджету в двадцять другому році закуплено обладнання дороговартісного на суму чотири мільйона триста тисяч, в двадцять третьому році на суму дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч, в двадцять четвертому році за шість місяців вже закуплено на суму дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят три тисячі. За рахунок коштів ен ес зе у закуплено в двадцять другому році на суму триста вісімдесят одна тисяча, в двадцять третьому році на суму сім мільйонів сто дев'яносто сім тисяч, в двадцять четвертому році тридцять дві тисячі. Проведено ремонтних робіт за рахунок фінансування з місцевого бюджету. У двадцять другому році на суму два мільйони сімсот сорок тисяч, в двадцять третьому році чотири мільйони чотириста сімдесят дві тисячі, в двадцять четвертому році за шість місяців вже проведено робіт на суму майже п'ятнадцять мільйонів. Проведено ремонтних робіт за рахунок коштів Національної служби України. В двадцять другому році мільйон сімсот, в двадцять третьому році вісімсот п'ятдесят три тисячі, в двадцять четвертому році мільйон шістсот сорок сім тисяч. За, е, залучено молодих спеціалістів е, в період з, два, з початку двадцять третього по двадцять четвертий рік на даний час сімнадцять е, лікарів. Пройшли навчання, здобули нову спеціалізацію лікарі, які вже працювали в нашому закладі. За період двадцять третій — двадцять четвертий роки двадцять три спеціаліста.
Я дуже вдячна шановним е, депутатам міської ради, міському голові, заступникам міського голови, керівникам всіх комунальних підприємств, відділів та своєму колективу за піль- плідну співпрацю. Працюємо далі.
Гарні результати. Основне це е, те, що лікарня збільшує надання послуг. І якщо плюс вісімдесят мільйонів, да, в порівнянні,
вісімдесят вісім, і це ще не кінець, може бути перерахунок.
в порівнянні з минулим роком, да, попереднім періодом, то це дуже гарний результат. Питання, що задають багато людей на нове обладнання ангіограф. У нас є вже фахівці, хто може надавати такі послуги?
Так, фахівці є і, е, ну, як запитують інформацію, фахівці з київських лікарень. Е, до мене от буквально приїжджав фахівець, який вже має практику, е, він з- е, захищає зараз научну даже роботу, працює в Києві, але має бажання працювати в Ніжині. Він вже навчений фахівець, також проходять навчання наші фахівці, це хірурги і кардіологи.